Але головне є в тому, що це заважає формувати навички, знання і, відповідно, втрачаються можливість. Так, і ці втрачені можливості, можливості потім даються ознаки. Тому лікування сучасне, яке полягає в використанні психостимуляторів, фактично це ліки, які адаптовані для використання, власне, з цією метою, то вони пролонгованої дії, не мають якоїсь психоактивної ейфоризуючої дії, як це притаманно психостимуляторам, але діють саме на те, що концентрація уваги дозволяє зменшити прояви гіперактивності і збільшити ефективність навчання, і не тільки навчання в школі, але й, ну, наприклад, сприйняття, ну, там, етичних норм, норм поведінки, культури поведінки, формування відносин. Так, це ж, це ж теж навичка, яка формується, яка дуже є важливою. Розвиток емоцій.